Коли діти вам кажуть, мамо, купи телефон, а ну пожартуйте, купіть їм кнопочний. <laughs> Ну ти ж хотіла телефон, ти ж хотіла до мене дзвонити, бо вони будуть казати, ви задасте питання, для чого? Ну, щоб до тебе подзвонити, де я є, купіть кнопочний. Без інтернету, без нічого. Ну, без. І вони зразу скажуть, а, а, та, та ні. Точніше, щоб ви зрозуміли, для молоді слово телефон – це інтернет, а особливо вільний доступ до інтернету. Мільйони, мільярди дітей сьогодні раби системи. Оцієї системи. Наступному поколінню наскільки важ, важко буде втримати мир, не буде поняття такого миру, хаос, стреси. Слово депресія, дорогі, буде як, як слово, як головна біль. Скоро. Стреси, депресія. Це буде, про, це буде повсякденна річ. Війна, дорогі, зараз іде за твій розум. Научишся контролювати свій розум, научишся проходити цей час. Не научишся контролювати свій розум, далі буде ще гірше. Бо наші технології не йдуть для того, щоб тобі стало легше. Наші технології розвиваються для того, щоб ти був повністю контрольований системою. Тому таке поняття, як мир, радість, праведність, любов, скоро буде відсутнє. Тому апостол Павло що казав? За останніх часів люди будуть грошолюбні, ненавидіти, вони не будуть знати, що таке любов, то, то, то. Так, а звідки це все починається? Бо вони вже не будуть знати. Вони не будуть розуміти, як це любити.